Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – розвиток зв'язного мовлення, професії. Станьте струнко, схаменіться, один одному всміхніться. Приготуйте без мороки все, що треба до уроку. Відкрийте, будь ласка, свої тоненькі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи пропустіть один тоненький робочий рядочок, а на другому, відступаючи від початку рядочка два пальчики, 2-3 пальчики, напишіть сьогоднішнє число і слово квітня. Нижче на наступному рядочку, відступаючи від початку рядочка два пальчики, напишіть два слова. Перше слово з великої букви «класна», друге слово з маленької букви «робота». Між цими двома словами пропускайте місце в 1-2 пальчика. Я нагадую вам, дітки, що після цих речень крапочки ми не ставимо. Далі ми з вами напишемо каліграфічну хвилинку. Перший рядок складається із двох частиночок завдань. Перша частинка, напишіть, будь ласка, букву П велику і букву П маленьку. Друга половина цього рядочка – буквосполучення П, Р із двох маленьких букв. Наступний рядочок, пропишіть, будь ласка, цілий рядок слова «професія», так як сьогодні ми будемо говорити саме на цю тему. А тепер, дітки, з нового рядка запишіть, будь ласка, початок речення «Я мрію стати» і завершіть це речення назвою тієї професії, яку ви хочете здобути, ким ви мрієте стати. Не забувайте, що початок речення пишемо з великої букви, а після назви професії, яку ви хочете обрати, потрібно в кінці речення поставити крапку. А зараз, дітки, ми з вами напишемо малюнковий диктант. На вашому екрані будуть з'являтися малюночки, а ви маєте у своєму тоненькому зошиті в косу лінію в наступному чистому рядочку написати слова, які відповідають цим малюночкам. Приготуйтесь, будь ласка. Перший малюнок. Напишіть, будь ласка, професію, яка зображена на малюнку. Другий малюнок. Напишіть професію людини, яка зображена на цьому малюночку.
Малюнок третій. Напишіть професію людини, яка зображена на малюнку. Четвертий малюнок. Напишіть професію людини, яка зображена на цьому малюнку. А тепер давайте перевіримо, дітки. На першому малюнку був зображений лікар, на другому – кухар, на третьому малюнку зображений тесляр, людина, яка працює із деревом. І останній малюнок – це пілот. Якщо ви зробили помилку, нічого страшного, не засмучуйтесь, просто закресліть неправильне слово, а у чистому рядочку, який залишився у чистому місці на рядочку, напишіть правильне слово. Сьогодні на уроці письма ми пригадаємо слова, які відносяться до тематичної групи професії. Будемо працювати в нашому посібничку «Я дружу зі словом» на сторінках 8 та 9. Розгорніть, будь ласка, свої посібнички і знайдіть потрібні нам сторінки. Перед тим, як ми будемо працювати з вами в нашому зошиті, давайте пригадаємо, як правильно потрібно тримати ручку в руці, в яку сторону нахиляти зошит, коли кладемо його на стіл. А також, дітки, зверніть, будь ласка, увагу, яка посадка у вас має бути під час письма, де стоять ніжки, як виглядає спинка, де знаходяться ручки. Погляньте, будь ласка, на перше завдання на сторінці 8 у нашому посібничку. Допоможи гаджикові вибрати серед слів назви професій. Обведи їх. Будь ласка, дітки, візьміть простий олівець. Давайте ми будемо з вами читати слова і одразу визначати, це назва професії чи ні. Космос? Ні, це не назва професії. Футбол? Також це не професія. Пілот? Так, це професія. Балет? Це не професія. Ферма? Це не професія. Продавець? Звичайно, це професія людини. Лікар? Так само професія людини. Музика? Це не професія. Дітки, давайте тепер простим олівцем обведемо ті слова, які означають професію людини. Лікар, пілот, продавець. Так, обведіть, будь ласка, у своєму зошиті ці слова. А тепер подивіться, які слова не були професією людини. Космос, футбол, балет, ферма, музика. Давайте цих слів утворимо самостійно назви професій. Якщо космос, то людина, яка працює в космосі, як називається? Космонавт, звичайно. Якщо балет, то професія як називається?
Якщо футбол, то футболіст. Якщо балет, то професія балерина. Якщо слово ферма, то на фермі працює хто, дітки? Фермер. А від слова музика ми можемо утворити назву професії музикант. Давайте поглянемо на ті слова, які ми з вами перетворили у професії. Космонавт, футболіст, балерина, фермер, музикант. А тепер подивіться, будь ласка, нижче у вас є два чистих рядочки. Ось сюди, дітки, давайте ми запишемо з вами слова професії людей, які щойно утворили. Перше слово, яке ми будемо писати, ми пишемо з великої букви – космонавт. Далі ми після нього ставимо кому, і всі наступні назви професій ми пишемо з маленької букви і після кожного слова ставимо кому. Балерина, футболіст, фермер. І лише після останнього слова музикант ми маємо поставити в кінці крапочку. Тобто, дітки, ми з вами щойно написали назви професій, які утворили від слів. Наступне завдання на сторінці 8. Допоможіть родзинці розібратися, хто із цих людей перукар, а хто пекар. І підпишіть малюночки. Дітки, погляньте, будь ласка, на перший малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Ми бачимо жінку, яка стриже чоловіка, так? Дітки, скажіть, будь ласка, як називається професія цієї жінки? Перукар, звичайно. А хто такий перукар? Це людина, яка робить зачіски, так. Тобто перший малюночок ми підписуємо словом перукар. А тепер погляньте на другий малюнок. Кого ми бачимо на малюнку? Ми бачимо чоловіка, який працює на заводі, на пекарні і випікає хліб. Дітки, як називається його професія? Пекар, правильно. Саме пекар працює на пекарні і випікає хліб. І не тільки хліб, а взагалі всі хлібобулочні вироби. Так? Підпишіть, будь ласка, наступний малюночок словом пекар. Як ви думаєте, діти, ми зрозуміло пояснили родзинці, чим відрізняються ці дві професії? Так, перукар – це людина, яка робить зачіски, так? А пекар – це людина, яка випікає якісь хлібобулочні вироби. Так, подивіться, дітки, на сторінці 9 Нам необхідно з вами продовжити речення і записати, що саме роблять люди професії пекар і що роблять люди професії перукар. Давайте іще раз пригадаємо, дітки, пекар що робить? Пекар пече хліб. Так, подивіться, перше слово нашого речення у вас надруковане в першому рядочку. Запишіть, будь ласка, пекар. Зверніть увагу, що це слово пишеться з великої букви, тому що це початок речення. А далі, дітки, продовжіть це речення самостійно. Напишіть слова пече хліб. І в кінці речення обов'язково поставте крапочку. Так, тепер зверніть увагу, що в другому рядочку уже записано слово перукар з великої букви, тому що це початок речення. Давайте пригадаємо, а що ж робить перукар, діти? А перукар робить зачіски. Будь ласка, доповніть наше речення, продовжіть його двома словами. Робить зачіски. І в кінці речення поставте крапочку. Коли пишете, дітки, звертайте увагу на те, як з'єднуються між собою у словах букви і пишіть гарно, старанно, каліграфічно, не поспішайте. Так, тобто ми з вами розібралися, хто такий пекар, хто такий перукар, і сподіваємося, що родзинка запам'ятає, чим відрізняються ці дві професії. А тепер, дітки, погляньте, будь ласка, на малюночок, який знаходиться на сторінці 9. Чи здогадалися ви, де працює мама родзинки? Подивіться, родзинка розповідає Гаджикові про професію її мами. Погляньте, її мама знаходиться серед квітів. Як ви думаєте, де вона працює? Так, дітки, вона квітникар і працює у теплиці. А що вирощують у теплицях? У теплицях вирощують квіти, вирощують овочі, навіть деякі фрукти. Так. А скажіть, будь ласка, у яку пору року рослини вирощують у теплицях? У теплицях рослини вирощують в холодну пору року, так? Це може бути рання весна, це може бути пізня осінь і зима. А чому не влітку? Тому що влітку рослини можуть рости і на вулиці. Але, дітки, якщо існують такі рослини, яким потрібно постійно одна й та сама температура повітря, тому навіть влітку, коли на дворі дуже спекотно, ці рослинки можуть вирощуватися у теплицях. А чому теплицю називають таким словом теплиця?
Тому що теплиця, вона завжди тримає одну саму температуру повітря, яка потрібна для рослин, для їх розвитку, і завжди в ній тепло. Неважливо, що на вулиці – спека, чи мороз, чи холод, в теплиці завжди тепло. А тепер подивіться на наступний малюночок. Гаджик розказує родзинці, де працює його тато. Як ви думаєте, де він працює? Так, тато Гаджика працює на заводі по виготовленню машин. А які машини виготовляють на цьому заводі? Легкові чи вантажні, дітки? Подивіться уважно. Звичайно, на цьому заводі, де працює тато Гаджика, виготовляють легкові машини. А які автомобілі називають легковими, а які вантажними? Легковими називаються ті автомобілі, в яких їздять люди і які перевозять, наприклад, людей, тварин і якийсь невеликий вантаж. А вантажними машинами називаються дуже великі машини з кузовом, які мають перевозити дуже важкі вантажі, наприклад, каміння, пісок, цеглу, щебінь, великі дуже вантажі, там меблі, дерева, наприклад, дрова, вугілля і так далі. Так, добре, молодці. Тепер, дітки, розкажіть, а ким же ж працюють ваші батьки? Чи знаєте ви назву професії ваших батьків? Чи знаєте ви щось про їх професію? Чим вони займаються на роботі? Розпитайте, будь ласка, своїх батьків, або, наприклад, якщо у вас є старші брат або сестра, які вже працюють, чи тітка і дядько, поцікавтеся, будь ласка, і розкажіть про професію ваших батьків або рідних. А зараз, дітки, відгадайте, будь ласка, загадку родзинки і дізнайтеся, ким же дівчинка мріє стати, коли виросте. Як приходите у клас, там вона чекає вас, вчить писати і читати, і невтомно працювати. Дітки, хто ця вона? Вчителька, звичайно, це вчитель. Тобто наша родзинка мріє вирости і стати вчителем. А розкажіть, будь ласка, яка професія подобається саме вам? Можливо, ви вже зараз мрієте стати кимось і мрієте про якусь професію. Розкажіть нам, будь ласка, про це.
Про що ми сьогодні розмовляли на уроці письма? Сьогодні ми з вами говорили про людей різних професій, так? А які професії ви знаєте? Назвіть, будь ласка. Космонавт, футболіст, лікар, пілот, продавець, музикант, фермер, перукар, пекар, вчитель і багато-багато інших професій існує в нашому світі. Наприкінці уроку, дітки, оберіть, будь ласка, цеглинку із тим кольором, який відповідає вашому настрою. Блакитна цеглинка мене влаштовує моя робота. Синя цеглинка я працюю добре. Жовта цеглинка я можу працювати краще. Помаранчева цеглинка халепа, зроблено кілька помилок. Червона цеглинка мені потрібна допомога. І зелена цеглинка супер, мені під силу всі завдання. А я, дітки, хочу подякувати вам за вашу роботу на уроці та прощаюся з вами до нових зустрічей.